Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас заняття з конструювання на тему «Драбинка для горобчика». Тож давайте разом будемо конструювати драбинку. Спробуйте відгадати, хто до нас поспішає зараз в гості? Хто по дворі стрибає, крихти собирає? Ростом він маленький, сірий чи чепурненький, справжній молодець. Хто він? Горобець. Наш горобчик пустунець, любить погуляти, по драбинці вгору вниз весело стрибати. По доріжкам він стрибає, а драбинки немає. Як же можна, діти, допомогти горобчику? Де ми можемо з, з вами взяти драбинку? Вірно, будемо ми працювати і драбинку будувати. Беремо кубики. Щільно ставимо кубик на кубик. І в нас виходить башточка з трьох кубиків. Приставляємо ще один кубик до отриманої башточки. Ставимо ще один кубик. І виходить у нас ще одна башточка з двох кубиків. Потім приставляємо ще один кубик. Ось яку гарну драбинку для горобчика ми збудували. Він по ній стрибає, горобчиків своїх друзів скликає. Погляньте, діти, яка чудова драбинка у нас вийшла. Як багато горобчиків до нас прилетіло. Час горобчику додому відлітати. Будемо йому що друзям розказати. До побачення, дітки, до нових